Про бізнес-модель УКУ це не закрита інформація, вона відкрита в нас там на сайті написана. Тобто операційний бюджет зараз покривається десь, можливо, наполовину надходженнями за оплату студентів, все решта це підтягується пожертвами донорів. От, і, ну, і є ще бюджет розвитку, за який будуються там нові корпуси і так далі, і це сто відсотків funding, fundraising.
Це донорські кошти.
Так.
Окей. А, чи хотів би ти мати endowment на п'ятдесят мільярдів доларів?
В нас,
І як до цього прийти? <laughs>
між іншим, в УКУ є маленький endowment, ну, але я навіть не знаю зараз який, і, ну, і він дуже маленький, порівняно не п'ятдесят мільярдів доларів, очевидно. Ми намагаємося рухати. Ну, це теж цікаве питання. Тобто, що таке endowment? Тут є п'ятдесят мільярдів доларів лежать в банку чи там десь, і з них відсотки.
Ні, ну вони там в якихось акціях, в якихось бондах, да.
Ну, в акціях, та, але питання, наприклад, якщо взяти, використати ці зараз п'ятдесят мільярдів доларів, то ти на них можеш там щось набагато крутіше, ніби. Ну, і це питання mm-hmm. там динаміки.